У людей, які все життя себе пам'ятають як тривожні, порушені ті базові потреби, про які говорили раніше. Це безпека, надійність та передбачуваність дорослих. Цього просто не було. Коли психіка постійно перебуває у стані такої ризикованої невідомості, коли ну невідомо, що зараз можна очікувати від мами, від тата, від інших авторитетних дорослих, звісно, що сформується оця тривожність впереміжку з гіперконтролем. Звісно, що людина буде постійно відчувати себе трохи більш тривожною, і її сильніше вибиватимуть з колії якісь непередбачувані обставини, ніж ті люди, хто зростали в оцій безпеці, стабільності, передбачуваності дорослих. Да? Ми не прив'язуємося до матеріальних статусів, а до того стану, який дитина отримує поряд зі своїми батьками, з іншими авторитетними дорослими, поки вона зростає. Якщо ви себе просто все життя пам'ятаєте як тривожну людину, значить от оці от базові потреби зараз, на них потрібно сконцентруватися, аби дати собі ці відчуття, і по мірі того, як ви їх закриватимете, по мірі того, як ви вчитиметесь на звичні вам речі, на звичні обставини реагувати інакше, ви помітите, як знижуватиметься ваша тривожність.